Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Вчора Україна отримала дев'ятий транш від ем ве еф за нашою спільною програмою з фондом п'ятсот мільйонів доларів. Жодного разу в історії незалежності Україна не проходила вісім переглядів у межах однієї програми. Сьогодні український уряд і українська держава є відповідальним партнером. Це довіра, яку ми побудували не лише з Міжнародним валютним фондом, а також зі Світовим банком, Європейським інвестиційним банком, Європейським банком реконструкції та розвитку, Європейською комісією, джі сім та іншими нашими союзниками по всьому світу. Саме завдяки цьому Україна залучила від партнерів вже понад сто тридцять п'ять мільярдів доларів бюджетної підтримки від початку повномасштабного вторгнення. Цього тижня ми також отримали від Канади один кома сім мільярдів доларів, які забезпечені доходами від заморожених російських активів. Наша спільна ініціатива «ЕРА» дає результат, і російські заморожені гроші вже працюють на оборону і стійкість України. Завдяки таким інструментам та довірі до України з боку партнерів ми можемо повною мірою фінансувати нашу армію, виплачувати зарплати лікарям та вчителям, вчасно платити пенсії та субсидії, відновлювати нашу державу. У червні було виплачено майже шістдесят вісім мільярдів гривень пенсій та один кома два мільярда гривень житлових субсидій і пільг. Ми запускаємо нові програми допомоги тим, хто цього зараз найбільше потребує. Чітко розуміємо, як Україна закриє дефіцит бюджету цього року. Вже зараз готуємося і ведемо перемовини щодо фінансування на дві тисячі двадцять шостий рік, який несе багато невизначеності. Продовжується активна робота з Європейським Союзом. Вчора розпочалось піврічне головування Данії в Раді Є С. Ми покладаємо великі очікування на ці шість місяців. Прагнемо до кінця року відкрити всі шість переговорних кластерів. Одночасно ведемо активну внутрішню роботу. Нещодавно переговорні команди завершили скринінг відповідності українського законодавства європейським стандартам в одній із ключових галузей – транспортній. На черзі імплементація сотень правових актів Є С до українського правового поля. Продовжуємо цю роботу, аби Україна стала членом Є С якомога швидше. Сьогодні на порядку денному маємо низку важливих рішень у двох пріоритетних для нас сферах. По-перше, це освіта. Продовжуємо створювати сучасні освітні простори. Для цього серед громад вже розподілили понад чотириста вісімдесят вісім мільйонів гривень так званої STEM-субвенції. Тепер розподіляємо ще понад одинадцять мільйонів гривень для шкіл Дніпровщини та Черкащини. Надаємо фінансовий ресурс на модернізацію шкільних харчоблоків, розподіляємо сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень для шкіл дванадцяти регіонів. Загалом у поточному році для цього в державному бюджеті передбачили дев'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Друга пріоритетна сфера – це житло. Сьогодні уряд дає старт амбітному експериментальному проєкту створення фонду муніципального орендного житла.
Громади виступатимуть замовниками будівництва. Документація розроблятиметься на основі готових проектних рішень, що значно прискорить та здешевить процес. Насамперед, муніципальне житло отримують ветерани, рідні загиблих захисників, військовослужбовці, В П О, діти-сироти, вчителі, лікарі, комунальники. Чітко визначаємо критерії, яким повинні відповідати отримувачі, а також критерії самого житла. Нормою буде метраж сорок метрів квадратних на родину з двох осіб, а також придатність квартири до проживання, включно з умеблюванням та побутовою технікою. Орендна плата буде формуватися за спеціальною формулою з урахуванням умов конкретного регіону. Ставка набагато нижча за ринкову і тому доступна для родин з невеликим достатком. Орієнтовно в місяць за оренду однокімнатної квартири люди платитимуть близько шести тисяч гривень. Проект буде фінансуватись за кошти місцевих бюджетів, а також за кредитні та грантові кошти партнерів. Завдяки цій програмі досягнемо одразу кількох цілей, забезпечимо житлом тих, хто цього дійсно потребує, інтегруємо внутрішньо переміщених осіб до нових громад, мотивуємо людей повертатися до України. Також завдяки підтримці Світового банку в межах проекту HOPE активізуємо відновлення житла українців. Спрямовуємо на місця громадам Запоріжжя, Миколаєва, Ізюма, Бучі та Макарова п'ятсот сорок мільйонів гривень. Ці кошти вони інвестують в ремонти близько двохсот багатоквартирних будинків, які пошкодили російські терористи. На завершення хочу щиро подякувати усім платникам податків за величезний внесок у стійкість України. У червні державний бюджет отримав понад триста шістдесят мільярдів гривень податків, зборів та інших платежів. Дякуємо. Кожна гривня сьогодні важлива для перемоги і для відбудови. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!